Вітаю, шановні друзі! Мене звати Олексій, а з вами компанія Instrumentarium та інтернет-магазин instrumentarium.com.ua. В даному відогляді надамо вашій увазі новинку від компанії Bosch, а саме пилосос GAS 400A. Постачається він в ось такій картонній коробці, ми її відкриємо та подивимось комплектацію, тобто що ж знаходиться всередині. Окрім того, подивимось на технічні характеристики, особливості та переваги саме цього інструменту. Друзі, почнемо. Відкривши пакування, ми бачимо, що в комплекті постачання є уся необхідна технічна документація, в тому числі українською мовою. До того ж йде шланг, досить довгий, також у комплекті дві насадки, два поліетиленові пакети та, звісно, що йде сам пилосос. Отже, друзі, розглянувши комплект постачання, перейдемо до технічних характеристик. Споживча потужність 1200 Вт. Ємкість контейнеру, якщо суто рідини, то 20 літрів. Поверхня фільтра 3600 квадратних сантиметрів. Довжина шлангу 4 метри. Клас захисту IPX4. Габарити 580 на 389 на 536 мм. Вага інструменту 14 кг. Гарантія від виробника 36 місяців. Розглянувши технічні характеристики, перейдемо до самого інструменту, його функціоналу та переваг. Почнемо з колісної бази. Діаметр передніх коліс у нас складає орієнтовно 47 мм, а задніх орієнтовно 147 мм. Відповідно, задні більші, передні менші для більшої зручності. На передніх колесах в нас присутня можливість їх фіксації, задля того, щоб пилосос у вас не ковзав і не їздив під час роботи. На нижній частині біля передньої частини колісної бази у нас знаходиться руків'я для зручного транспортування. Далі ми бачимо блок керування та розетку для можливості під'єднання електроінструменту. Як ви бачите, на розетці у нас сказано від 100 до 2100 Вт. Саме такої потужності можна і підключати інструмент. На самому блоці керування в нас присутній регулятор повітряного потоку, тобто сила всмоктування самого пилососу, регулятор режимів роботи, суто робота самого інструменту, вимкнений режим та режим роботи пилососу, синхронізованого з вашим електроінструментом, котрий під'єднаний до розетки даного інструменту. Далі бачимо наявність двох клавіш, котрі є по суті одними з найбільш суттєвих переваг даного пилососу. Окрім того, що сам пилосос антистатичний та антистатичний його шланг. Дані дві клавіші відповідають за очищення фільтру. Перша клавіша – це автоматичне очищення фільтру, тобто даний інструмент кожні 15 секунд вібрує задля того, щоб очистити від дрібнодисперсійного пилу власний фільтр. І друга клавіша – це ручна очистка фільтру, тобто він очищує фільтр саме в той момент, коли ви натискаєте на цю клавішу. І на цьому все. Більше повторно він цього робити не буде до повторного натиснення на клавішу. Далі бачимо досить зручне руків'я для того, щоб вам було зручно транспортувати сам пилосос, піднімати його, перевозити кудись тощо.
Окрім того, поверхня верхньої частини пилососу у нас підготовлена та має рельєфну поверхню, а підготовлена вона для встановлення кейсів від компанії Bosch серії L-Box. Окрім того, що сюди можна встановлювати кейс L-Box, є можливість також зручно за допомогою спеціальних защіпок закріпити шланг під час транспортування вашого інструменту. Розвернувши наш пилосос заднім боком, ми бачимо те, що тут дуже зручно зберігати витратні матеріали. Також є місце під зберігання мережевого кабелю і тут знаходиться маленький фільтр. Якщо ви думаєте, що даний фільтр – це все, що є в даного пилососу, ви суттєво помиляєтесь. Присутній також великий фільтр, котрий запобігає потраплянню дрібнодисперсійних часток безпосередньо до мотору інструменту. А сам пилосос у нас працює за рахунок поліетиленових пакетів. Вони перекривають нижню частину, і ми наразі вам це продемонструємо. Від'єднавши верхню робочу частину від контейнеру, ми бачимо те, що, по-перше, в нас є можливість встановлювати поліетиленові пакети, взагалі все одно, які не принципово, вони встановлюються просто методом вдягання поверх контейнеру. Та є можливість легко цей контейнер відповідно очистити. Вийняли поліетиленовий пакет, викинули його, поставили новий. Не принципово, які поліетиленові пакети ви використовуєте. Можна взагалі працювати і без мішків, проте значно зменшується термін часу між обслуговуванням повітряного фільтру. Друзі, на цьому наразі у мене все. У випадку, якщо у вас з'явились додаткові запитання з приводу цього чи будь-якого іншого інструменту від компанії Bosch, звертайтесь до фахівців, а саме менеджерів сайту instrumentarium.com.ua. Вони з радістю дадуть обґрунтовані відповіді на усі ваші запитання та підберуть той інструмент, котрого потребує ваше завдання. Дивіться у коментарі, там може бути дуже багато цікавого саме для вас. Подякував за перегляд, якщо сподобалось, то підпишіться та поставте вподобайку. До нових зустрічей!